З нагоди Дня українського добровольця міська громада вшанувала тих, хто першими став на захист України. У гарнізонному храмі Різдва Христового ПЦУ відслужили молебень за загиблими у російсько-українській війні. Для більшості ветеранів 24 лютого 2022 року не було великою несподіванкою, адже на українському кордоні посилювалась присутність російських окупаційних військ. Відтак резервісти та добровольці першими вирушили до військкоматів.
Я прокинувся від того, що дружина сказала, що були вибухи на аеродромі, почалась війна. Відразу пролунав дзвінок мого брата рідного. І було одне питання, що йде? Звісно, йде. І ми буквально вже зранку самого, в 9 ранку вже були в центрі комплектування і стали, скажімо так, під зброю. Той день і наступний день, мені здається, днів 3-4 була маса народу і багато хто не потрапив в списки, тому що штатки були переповнені, були обурені хлопці, які не попали. Це говорить про те, що в перші дні повномасштабки дуже багато було свідомих людей, патріотів, які не розглядали іншого варіанту, як іти і боронити свою країну.
Молодший лейтенант Тарас Урсул розповідає, потрапити до лав ЗСУ було ще тим випробуванням, адже охочих було чимало, відтак військкомати були переповнені.
Пам'ятаю, по 200, по 300 чоловік. Навіть пам'ятаю, з воєнкомату ходили, кавою пригощали, там волонтери приїжджали. Спочатку так само я своїм стрийком, будемо так казати, якраз разом стояли. Ну, але спочатку його взяли, мене не взяли, сказали, зачекайте, там твій час ще прийде. На службу попав 24 вересня.
Насамперед сили оборони формували із досвідчених воїнів. Чималий військовий досвід мав також працівник муніципальної інспекції «Добродій» Володимир Рега.
У 2014 році я служив в 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді, 15-й батальйон. Дебальцево пройшов. У 15-му році був поранений, потім звільнився і після того вже в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна.
Івано-франківські добровольці удостоїлися відзнаки за честь і звитягу. Ця нагорода за їхній чин, відвагу та самопожертву.
Без добровольців ми би не зупинили ворога на початку війни. Та й зараз багато добровольців служать в Збройних силах України, Національної гвардії. Тому сьогодні помолилися за тих хлопців, за здоров'я живих і, на жаль, помолилися за тих, що вже не з нами.
Добровольці – це люди, які не були військовими за професією, однак у критичні для держави моменти без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя. Узяли до рук зброю, аби захистити Україну від ненависного російського ворога. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.